Зиму переживемо. Про це на розширеному засіданні Кабміну запевнили високопосадовці. Чиновники пояснюють, що у квартирах буде тепло у першу чергу за рахунок реверсного газу, власного видобутку блакитного палива та економії. Закликають голів обласних адміністрацій виконати постанову уряду, яка передбачає скорочення споживання газу.
На тридцять відсотків скоротити споживання газу підприємством теплокомуненерго у порівнянні з минулим роком. Ми плануємо на тридцять відсотків скоротити промисловість і на десять відсотків це бюджетні організації. Також через цих заходів ми маємо ще питання щодо зупинки роботи хімічних підприємств, споживання газу хімічними підприємствами.
Саме підприємства «Теплокомуненерго» заборгували НАК «Нафтогазу» двадцять мільярдів гривень. Загалом борги споживачів усіх рівнів становлять сорок мільярдів. Арсеній Яценюк заявив, що частину бюджетних коштів вдалося зекономити завдяки реверсним поставкам палива.
Ми по ринку платимо останніх півроку і зекономили півмільярда доларів, які ми повинні були подарувати російському «Газпрому». Тому подарунки – це надто дорогі з боку України, які ми дарувати не збираємося.
До березня наступного року планується закачати ще понад п'ять мільярдів кубометрів газу, але й тут російський «Газпром» заважає Україні.
Для європейських споживачів російський монополіст зменшив постачання газу нижче контрактних рівнів, про що ми вже отримали підтвердження від двох європейських компаній. Я все це веду до того, що дійсно зима буде непроста з точки зору газу, і ми очікуємо, що з боку російської сторони будуть застосовані найбільш жорсткі заходи до України. Ми очікуємо на повне відключення навіть транзитного потоку газу в бік Європи, що може вплинути на наші реверсні поставки.
Окрім економії газу, потрібно шукати альтернативні джерела енергії. Враховуючи ситуацію на Донбасі та припинення роботи шахт, уряд домовився про поставки вугілля з Південно-Африканської Республіки. В Кабміні запевняють, що економити газ українців заохочуватимуть. Впроваджується спеціальне пільгове кредитування. Якщо ви бажаєте купити котел, який працює не на блакитному паливі, держава поверне двадцять відсотків його вартості. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».